Попри різні національності та мовний бар'єр, усіх їх об'єднує любов до Бога. Нещодавно в Ефіопії відбувся черговий кількаденний крусейд міжнародної місії «Христос є відповідь». Головна мета цієї поїздки – молитися за Україну, проповідувати Слово Боже та закликати людей до покаяння і спасіння. Так, впродовж чотирьох днів тисячі людей молилися просто неба та відкривали свої серця для Ісуса Христа.
Отче Небесний, я тобі щиро вдячний за Україну, що ти любиш мій народ, любиш мою державу і ти хочеш благословити. І я прошу милості в тебе, Господь, щоб ти зупинив лихо, зупинив війну, дав перемогу над ворогами, Господь.
Протягом чотирьох днів на великому стадіоні ми проводимо зібрання. П'ять, а інколи шість зібрань. Дуже приємно чути, бачити щасливі лиця людей, які свідчили про те, що Бог їх зцілив, в когось було роками безсоння, після молитви все просто зникло і повернулось нормальне життя, нормальний сон до людей. Люди звільнялись від демонічної залежності. Багато людей відгукувалися на Слово Боже.
Окрім того, місіонери місії «Христос є відповідь» провели й ряд інших благодійних заходів, зокрема й очні клініки, які вже давно полюбилися ефіопам. Цього разу їх провели у двох містах. Близько двох тисяч осіб мали змогу прийти на візит до лікаря-офтальмолога, безкоштовно перевірити свій зір та отримати окуляри в подарунок.
በአጋጣሚ ደግሞ ያው የቀበሌውም ሊቀመንበር ነኝ እና እዚህ ቦታ ላይ ያየሁት ነገር እኔ ድንገት ነው የሰማሁት።
Вони ставилися до нас відповідно до наших потреб без будь-якої різниці. Я отримав гарну гостинність і я дуже щасливий.
ከስራ ቦታ ነው ሰምቼ ወደዚህ የመጣሁት።
Нехай Бог благословить вас, Бог дарувальник для всіх.
የመስተንግዶና የአቀባበሉ ጉዳይ እኔ በጣም ነው ያረካኝ፣ በጣም ነው ደስ አለኝ።
Нехай Бог вас благословить. Я дуже щасливий.
ምክንያቱም አንደኛ ፍጥነት አለ፣ ሁለተኛ ደግሞ በመጣነው አቅጣጫ ያለምን
Я був би дуже радий, якби це принесло користь іншим.
У рамках поїздки також допомагали нужденним та відвідували місцеві племена, де місіонери «Христос є відповідь» відкрили чотири церкви. Також під час місії її директор Тарас Сень провів дводенні пасторську та сімейну конференції для пасторів та подружніх пар, на яких ділився досвідом та проповідував вірянам Слово Боже.
ከተጋባን አርባ አንድ ዓመታችን ነው።
Ми одружені вже сорок один рік.
ከጌታ ጋርም አርባ almost ወደ ሰላሳ ሰባት ዓመት አብረን ቆይተናል።
З Господом ми вже тридцять сім років. У нас троє дітей і четверо онуків. Ми довго служили в церкві, а познайомилися в молодому віці.
ሶስት ልጆች ሲኖሩን አራት የልጅ ልጆች ያሉን በቤተ ክርስቲያን ውስጥ ለረጅም ዘመን አገልግለናል።
Ми пережили разом і хороші, і погані часи. Ми все ще служимо Господу.
እኔም እህቴም በወጣትነት እድሜ ነው ጌታን ያገኘነው።
Великий урок, який ми засвоїли на цьому тренінгу, це те, як сім'я може вирішувати свої проблеми разом, як ми повинні присвячувати свій час сім'ї і як підтримувати мир у сім'ї.
የቤተሰብ ፍቅራችን እንግዲህ የኑሯችን እርዝማኔ አርባ አንድ ዓመት ነው። በመልካምም በመጥፎም አብረን ኖረናል።
Нас дуже добре навчають на власному прикладі, тож найбільше, що ми отримали від цієї сімейної зустрічі, це те, що ми отримали достатньо знань, як приділяти увагу сім'ї, як мати щасливу сім'ю.
አሁንም ጌታን እያገለገልን አለን። በዚህ ስልጠና ላይ ያገኘነው ትልቅ ትምህርት ቤተሰብ ያለበትን ችግር በጋራ በመሆን እንዴት እንደሚፈታ፣ ጊዜውን ለቤተሰብ በመስጠት የቤተሰብን ሰላም መጠበቅ እንዴት
Тому дякуємо вам.
Директор місії пастор Тарас Сень розповідає, ця поїздка стала другою за останні кілька місяців. На цьому зупинятися не планують. Так, наступний крусейд у Ефіопії проведуть вже у лютому, аби закликати людей ставати на шлях істини, вірити у Бога та молитися за мир в Україні.
Ми з Божою допомогою започаткували місіонерську школу в Ефіопії і відкрили вже шістнадцять нових церков. І приємно бачити багатьох людей, які прийшли до віри в Бога, їх навчають Слову Божому. І всі вони благословляють Україну, тому що з України до них прийшли і очні клініки, і от газети, які ми друкуємо, а ми видаємо на двох мовах газети, на амхарській і оромській.
Софія Капінос, Ірина Жуковська та Богдан Корб'як. Телеканал ITV Media Group.